Так, всім привіт, глядачі, підписнички. Ранковий обхід господарства з горнятком кави. Так, трошки в мене на носі робочі моменти, не звертайте увагу. Так, хочу поділитись, глядачі, результатами роботи зі півсухою стяжкою. Все писали мені, воно там потріскає, полопає. Вже пройшло 2 тижні з моменту засипки, і результат, звичайно, самі зараз побачите. А глядачі, у нас не зима зараз, а глибока осіння пора, по-іншому ніяк не скажеш. І так, залилася наша стяжечка. Це наша майбутня тераса, тут вихід на неї. Заливалось воно все під кутом, якщо зараз буде падати дощ чи сніг, я її накривати зараз на зиму ніяк не буду. Хай воно все мені, в принципі, можливо, буду щищати, а можливо, не буду мати часу. Буде воно все стікати під нахилом від будинку сюди, ну, сюди по фундаменті вниз. Вже пізніше, напевно, на наступний рік, якщо матиму час, вже зроблю терасу, як то кажуть, в фінальному варіанті. Так, поки що заливочка. Так все виглядає, так блистить. Чудово воно застигло, ну, я кажу, результатом я взагалі задоволений. Суперово все виглядає. Так само і робили і в будинку. Так що я кажу, робота супер. Хтось, якщо надумав брати півсуху стяжку, то я сміло можу рекомендувати. Тут, я ж кажу, немає в мене ні сітки ніякої армувальної. Чисто там додавали добавки, додавали мікрофібру, типу скловолокно, чи що воно там таке, ну і все. І так воно себе показує. Ну, звичайно, 2 тижні ще воно може нічого не показати, але я думаю, де воно мало б тріснути, воно б тріснуло одразу. Звичайно, я думаю, потріскає тут в цих місцях, де йде фундамент стрічковий. Тут воно 100% дасть тріщини, от так як в цьому місці в мене. Оце все робилося, як то кажуть, не за один раз. За один раз все не встигнеш, як і фінансово, так і по часі. Ще потрібно їздити, працювати. Ну а так в цілому виглядає терасочка. Роботою я задоволений. Зараз підемо в будинок, ще покажу, як все виглядає. Я ж кажу, оціните роботу. Ну, мені взагалі подобається. Я кажу, якби я заливав це все, робив сам, я б не зробив таке. Це потрібно мати професійне обладнання, і тоді вже це все можеш зробити самому. Я кажу, так не вийде. Ну, можна залити бетон, проливати це все бетоном під маяки, потім маяки витягувати. Ну, це теж такий шматок роботи, а ще маяки виставити. А так як в мене в будинку там пінопласт грає, то я кажу, ну, зараз підемо туди.
Так, дощі дощами, техніка стоїть на дворі, навіс побудований, я кажу, а все воно зимує під снігом, під відкритим небом. Самий перший момент, те, що стяжка вже піднялася до рівню дверей. Оце мені взагалі подобається, що такий порожик буде мінімальний. Плиточка покладеться, то тут порогу практично не буде. Ну, звичайно, тут де вхід. О, бачу, погано демпферну стрічку обрізав. Ну, нічого. Пізніше підправимо. Тут буде такий, як під 45 градусів, бо тому що двері виходять трошки нижче, ніж сама стяжка. Я планував двері підняти, але я думаю, вже хай так і залишається. Воно мені, в принципі, заважати не буде. Буде, я ж кажу, мінімальний порожик тут. Тут ще плиточка покладеться і теж буде, в принципі, комфортно заходити в будинок. А так вже виглядає пророблена робота. Так, освітлення тут немає. Така ідеальна поверхня виходить. Просто замовляй плитку і бери, укладай всі кімнати. Прожектор, ну, я думаю, він мало що тут дасть. Писали мені такі коментарі, що тут гріти воно буде погано, все нерівномірно покладено. Ну, якщо навіть і буде якась там зебра, мені ж тут не спати на ній, не лежати, а просто чисто ходити. В кухні буде два контури, також два контури в цій кімнаті, теж тут технічний розвір, як там вони кажуть, демпферний шов по-правильному. Тому що в мене тут така, тут камін виходить, і коли стяжка буде нагріватися, щоб воно мене тріщину не дало на кутах. Тому такий демпферний, як то кажуть, шовчик тут йде. Так, камінчик горить. Тоді після того, як я вмонтував трубу, результат супер. Задоволений я каміном. Зараз от взагалі так два оберемочки приніс, тут <laughs> можна і без теплої підлоги проживати. Але тут є ще моменти. Також у ванній робилося все. Теж тепла підлога повністю і під душовим поддоном буде, і під ванною. Все воно буде рівномірно прогріватися. Аналогічно і в туалеті теж зроблено. Ну, зараз мені буде лишатися позамащувати сантехніку в стінах чи позапінювати. Гарненько зробити стіну рівною і, в принципі, можна буде приступати, як то кажуть, до плиточки, там ще що воно буде.
Ну, отак зараз все виглядає. Я кажу, роботою я взагалі задоволений. Якби я сам заливав, то це було б і куча геморою. І сам би я його, ну, я не зробив би так ідеально, як зробили мені хлопці. Роботою я просто задоволений. Кажу, вже пройшло 2 тижні. Я, ну, тако раз в день протоплюю, там, можливо, через день, щоб трошки ця волога виходила зі стяжки. А перший тиждень то взагалі в мене вікна плакали. Просто вікна з такою росою були. А є в котельні одне місце, то там взагалі просто тако брязкаєш в плівочку, то вся вода падає на землю. Ну, а так, супер стяжечка. Я кажу, всі кімнати в мене вийшли в один рівень. Оце саме основне, що я хотів. Ну, звичайно, чорнова стяжка була зроблена так, як то кажуть, аби вона була. Ну, оце, що я кажу, великий мінус. Так що, глядачі, хто буде робити в себе чи теплу підлогу, чи що там інше, я кажу, я відразу вам кажу, робіть всі кімнати, щоб були ідеально рівні. І тоді вам наскільки буде простіша робота з монтажом теплої підлоги. Не буде у вас тої халтури, як в мене, що тут у мене ще фундаменту 10 см виступає, то практично в мене перша труба десь виходить от в цьому місці. Чітко під стіною вона гріти не буде. Ну, але я ж кажу, хто там під тою стіною буде ходити. Є теж такі мої косячки. Погано проклеїв демпферну стрічку. Погано заповнився, як то кажуть, простір. Ну нічого, то не страшно. То все плиточкою сховається, можна підпінити там чи це, чи якимсь клеєм закидати ту щілину. Ну, в цілому, я кажу, роботою взагалі задоволений. Вже тако не можна дочекатися, як сюди вмонтується панорамне вікно. Це таке по розмірах, де оце відрізане, і собі, я ж кажу, виходиш, дверці будуть відкриватись сюди. Це буде вікно, а не двері. І, в принципі, можна буде вийти на терасочку. Ну, а це вікно буде демонтуватися. Піде воно до мене, напевно, в сарай чи кудись там. Ну, пізніше вирішу. Місце йому знайдеться. Глядачі, тут в мене є момент. Тут у мене все там писали, казали, що дуже велика відстань між трубами. Ну тут, звичайно, по центрах в мене відстань так і була, вона там сантиметрів 30-40. Тому що страшно трошки було ту трубу загинати, щоб не переламати. А тут у мене відстань десь сантиметрів 80 чи 70. Але перших дві труби в мене йде понад стіною, тому що тут будуть монтуватися сходи. Через те я не знав, яку краще мені відстань зберегти, тому я тут, ну, залишив такий чистий голий прольот, тому що тут буде вихід на другий поверх. Буде все воно зашиватись. Другий поверх практично вже готовий. Лишилось зробити декоративку. Ну і в принципі можна буде приступати, я ж кажу, вже зараз, так як стяжка є, можна приступати до самих сходців, можна щось варити, щось придумувати.
Вже я варіанти собі розглянув, придумав, що буду робити. Ну, не знаю, чи можливо замовляти будемо, чи можливо спробую сам зробити. Поцікавлюся, побачу, а далі буде видно. Також, глядачі, мені тут писали такі коментарі на рахунок опресовки теплої підлоги. Опресовував я її повітрям, чисто повітрям. Закачався. Зараз підемо в котельню. Ну тут не лякайтесь, тут така робоча атмосфера. Так, колектора я опресовував десь тижня 2,5 тому. Так, показнички, в принципі, в нормі. Так, як і було попереднього разу. Ну, трошки бачу, стрілочка спустилася. Ну, звичайно, в перші рази, як я починав опресовувати, в перший же день, то в мене травило звідси повітря, травило звідси, тут не було дотягнуто. Ну, зараз, вже я ж кажу, другий тиждень, все супер. Ну, таке трошки залишок труби лишився. Але так як в мене, бачу, ще є запас, такий порожик виходить. Такий порожик, стяжечка, отак виглядає цей бутерброд. Тут, звичайно, фундамент, там іде ще воно глибше і нижче. Я кажу, місцями десь 8 см, десь добрих 10-12 см стяжки. Особливо в тій кімнаті, в коридорчику, то там взагалі дуже великий перепад був, дуже глибоко. То я навіть там два утеплювача клав. Поклав такий утеплювач і такий ось цей синій екструдований пінопласт. То на низ тонший, наверх грубший, щоб я такером міг нормально його все зафіксувати трубу. Теж ніяк часу не доходить до розеток. Ну тут взагалі в мене окремий вид мистецтва. Потрібно мені було все-таки глибші розетки робити, бо все так не вийде підключити цим товстим кабелем. Ну нічого, пізніше перероблю в цьому місці. А так в основному по кімнатах все супер. Ось така виглядає, я ж кажу, стяжечка, така підлога. Пізніше ще покладу тут сітку, використаю цю трубу, теж, можливо, потім підключу і зроблю теплу підлогу в котельні. Хоча, я думаю, в котельні тут і так буде котел, буде бойлер грітися, і колектори, і насоси, то я думаю, цього буде достатньо. Ну, так, в принципі, роботка виглядає. Теж, кажу, щитову збирав сам, воду всю паяв сам, труби в'язав сам, все, кажу, в перший раз роблю сам. Тому я кажу, не судіть суворо. Як то кажуть, потрібно десь досвід із чогось черпати і ділитися своїми косяками і, як то кажуть, невдачами. Так що так воно все поки що виглядає. Роботою я просто задоволений. Я кажу, супер. Я б так не зробив, так як мені зробили хлопці. Ну, звичайно, ще ціна питання. Ціна питання. Не кожен може дозволити собі таке зробити. Чесно, для мене це не дуже дорого, але порахував, скільки часу я потратив на це все, то мені простіше, щоб хлопці приїхали, зробили самі.
А так далі помаленьку будемо продовжувати роботу по будинку. А так, на рахунок, я кажу, теплої підлоги, то те, що тут в мене пов'язане, то мені цього з головою вистачить. І так зараз, не знаю, нема в мене термометрів, протоплюється камін, то я зараз взагалі тут, я кажу, жарище, просто не можна ходити. Треба йти на двір. І я ж кажу, зараз покажу момент, що як воно тут все підсихає. Тут в мене така плівочка на горищі, вже, напевно, немає. От, є. Ще ж кажу, вода, волога виходить зі стяжки. Тому якось так. Але, звичайно, є момент. Тут, де камін, тут так воно більше підсихає, то тут вже вона так виглядає. Отак вона висохла тут. То я не знаю, аби воно не потріскало в мене в цьому місці. Є тут такі місця, де воно могло б дати тріщину, то хлопці поробили такі зазорчики. Тому я не знаю, будемо бачити далі. Спостерігати. Ну, а так в цілому я кажу. В цілому я роботою задоволений. Далі можна приступати до сантехніки, помаленько, все, як то кажуть, заробляти ці шви, підрозетнички ставити. Я кажу, погане освітлення, погано камера фокусує. То ця стіна ще в мене дошпакльовувалась, доштукатурювалася, тому що не збігався кут. Ще так накидалося 2 см тут. Тому що якби я зараз поставив кухню, то в мене б між кухнею був би така щілина. Як ось тут накидали на стіну. Тому трошки це все виправляли, не було там 90 градусів. От так, я думаю, освітлення тут на кухні буде достатньо. Зараз, звичайно, доволі темно, погано буде видно. Розеточок, я думаю, теж на кухні буде достатньо. Ну, потім підключу і покажу, як воно вже буде. Глядачі, я кажу, кому сподобалась пророблена робота, ставте вподобайку, підписуйтесь і далі буду викладати ще щось цікавеньке. Всім па-па і миру і добра!